Вже зовсім стемніло, на годиннику лише 17:00, в очікуванні серце завмирає, Обухівщина чекає приїзду своїх героїв. І ось на площі біля РЦКД видніється автобус. Натовп щосили викрикує «Герої!», теплими обіймами зустрічають бійців 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». На заході майоріли прапори, в небо летіли повітряні кульки, а по щоках текли сльози щастя. Ще декілька днів тому ці чоловіки воювали на передовій.
Ваші листи доходять по адресу, можете за це не переживати. Ну-ка. Саша, покажи, що в тебе за лист. Угу.
Токарєва Наташа, учениця 7 класу.
Вітя.
Ми тобі дуже дякуємо, що ти нас підтримуєш, що всі твої однокласники, всі діти вашої школи нас підтримують. Дуже вдячні вам за це.
Тепер вони на рідній обухівській землі, в оточенні найрідніших людей, і лише спогади віддаляють їх від війни. Вдячні волонтерам, які навідувались в зону бойових дій та доставляли все необхідне. Спеціально для вас кадри зі Сходу.
Приятно, что аж слеза накатывается. <laughs> Мы, может быть, выедем на трассу.
Да, сейчас письмо отдать надо.
Это после этого. А, сейчас выедем, да, за письмом. Все?
Тож ми щиро бажаємо всім вам щасливого Нового року та Різдва Христового, а бійці з передової відповідають нам взаємністю.
Вітаємо вас з Новим роком, щасливих вам новорічних свят, всього найкращого в новому році. Хай здійснюються всі ваші найзаповітніші мрії, бажання.
Дякую. <laughs>
Всіх вам благ.
Ольга Товмач, студія «Бард».